Сьогодні оцей от концепт веселкового Бандери, чи має він право на життя?
Ні, та звичайно, що ні. Бо <laughs> знає Бандеру, то швидше за все ці люди, які його друкують в веселковому плані, погано би всі скінчили. А <laughs> він був досить радикальний, і всі знають його рішення, як швидко він рубав з плеча. Тому ці люди, які штампують сьогодні Бандеру в ЛГБТ-прапорі, я думаю, вони би всі погано при ньому, дуже погано би при ньому би скінчили. А маніпуляція там націоналізмом, вони ж по факту маніпулюють, так? Націоналізмом в своїх яких-то там особистих вигодах, ну це, ну так завжди вони любили. Ліваки це все завжди любили, це всі переобуватися, переодіватися в польоті. Ну, що я можу з цього приводу зробити?